Мешканку цього будинку Катерину Матійчук прильот застав вдома. Вранці, коли її дитина ще спала, вона почула перший вибух.
Дитина ще спала, стався вибух. Ми перейшли до коридору і сиділи в коридорі, почули, як сталося ще кілька вибухів, посипалися вікна у під'їзді.
На щастя, тоді у будинку ніхто не постраждав. Два такі прильоти неподалік вибуховою хвилею вибили третину шибок у під'їзді. Усі вікна замінили на металопластикові.
В цьому будинку з моменту його будівництва вікна стояли ще дерев'яні за звичайним склом, які були. Вони вже давно по планам були в нас на заміну, але вибухи, які відбулися неподалек, дуже пришвидшили цей процес.
Після прильоту двадцять дев'ятого вересня серйозно постраждали школа та дитячий садок. Обійшлося без жертв, бо тоді у цих закладах не було дітей. Зараз у дошкільному закладі закінчують роботи дві будівельні бригади. Навести лад планують вже за два тижні.
Внаслідок вибуху в нас пошкоджено триста шістдесят квадратних метрів вікон, одинадцять дверей та кілька склопакетів.
У школі неподалік вибито сімдесят вікон, п'ятнадцять дверей та пошкоджені сходи. Це наслідки вибуху ракети. Тут також вже закінчують відновлення. Вікна замінили, залишилися оздоблювальні роботи біля них та замінити двері у класах.
Зараз по закладу вже майже відновлені усі склопластикові вікна, замінено вже двоє дверей в актовій залі і відремонтовано вже центральні сходи.
Катерина Мусієнко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.